Допомога для фронту стала частиною її життя. Інна Гайдамаха з Тернополя – стоматологиня, яка з дві тисячі двадцять другого року активно волонтерить, бере участь в аукціонах, організовує збори та особисто доставляє автівки і іншу підтримку нашим захисникам і захисницям.
Вирішили щось робити, органи робити.
Перший збір вона оголосила на початку повномасштабної війни, щоб придбати медикаменти для бійців на Харківському напрямку.
На фронті це збори це єдине зараз, що
Але тоді вдалося зібрати лише п'ятсот гривень. Решту коштів жінка додала сама і відправила усе необхідне військовим. З часом її волонтерська діяльність розширилася, а до ініціатив долучилися й інші небайдужі.
інколи дуже складно буває. Є люди, які просто приходять, і ти не знаєш, яким чином вони саме в цей збір попали, саме до, дізналися про те, що потрібно саме зараз їхня найбільша допомога. І от якось так буває, що один збір закривають одні люди, інший збір закривають інші люди. І це дає ту силу.
Жінка бере участь і в аукціонах, аби заохотити ще більше людей. Серед лотів бувають і роботи її батька – розмальовані тубуси, шоломи окупантів та інші речі. Усі зібрані гроші спрямовують на потреби військових. Окрема частина її волонтерства – допомога з автомобілями для бійців. Інколи вона оголошує збір на транспорт у тилу, а буває, що військові дають кошти на авто, але потребують надійної доставки. Тож Інна не лише організовує допомогу, а й особисто доправляє машини на передову.
Там різні ситуації можуть бути, але ці ситуації можуть бути і тут. І ми всі це повинні розуміти. Тобто безпечного місця в Україні наразі немає. Ти відчуваєш, що ти повинен це робити. В тебе немає якогось, якоїсь конкретної мотивації для цього. Мотивація – це, звичайно, перемогти в Україні, допомогти війську. Але ти, в тебе просто є внутрішнє відчуття, що от сьогодні ти там, де ти маєш бути.
Інна ділиться. За час волонтерства навколо неї сформувалася команда однодумців. Зараз їх уже близько двох десятків. Один із них – Олександр Пастух. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він звернувся до військкомату, однак через певні обставини служити не зміг. Тож вирішив допомагати у тилу. Спочатку ремонтував техніку для військових бригад, а згодом повернувся до своєї основної роботи – автослюсаря. Та разом із цим Олександр безкоштовно ремонтує машини для бійців, перш ніж вони вирушають на передову.
Оці, які приїжджають, вони зазвичай, ну, по електриці там, ну, бувають питання, але їх там зазвичай якась там, можуть фари не, не працювати, якісь склопідйомники, ще там щось, е, якісь свічки накалу, навіть банально склоочисники. І, відповідно, це все ремонтується, це все відновлюється, скажімо так.
Олександр каже, час на ремонт авто щоразу різний. Інколи достатньо кількох годин, а іноді робота триває кілька днів. Та окрім цього, вже майже рік він разом з Інною регулярно вирушає на фронт, аби доправити відремонтовані машини та інші необхідні речі військовим.